Слава Україні! Героям слава! Наткоїн надкоін надкоїн. Ви напевно точно чули вже в якомусь телеграм-каналі. Хоч якусь інформацію, та знаєте, що такий проект існує. Але дуже багато запитань по ньому, а також є лайфхаки та баги, які можна використовувати для максимального заробітку. В цьому відео постараюся розказати, яка ціна токена буде, та де токен буде торгуватись. Ну і де можна буде його продати. Це звісно не 100% інформація, адже зараз тільки ходять чутки. Він вовше свій фемі не піднімає нічого. Це бізнес не для дорослих. Тож приємного перегляду ви на каналі Шаркус, де все про заробіток. Для людей, які побачили це відео і не знають, що за проект та як тут заробляти, проект називається ToneCoin. Посилання на нього залишу в описі під відео. Після переходу за посиланням вас перекине в telegram бот який і є, власне, для заробітку цих токенів. Підписники, які давно за мною слідкують, ви вже брали участь разом зі мною в бета-тесті, і нам дали 1 мільйон токенів просто так. Тож, якщо ви не хочете пропускати такі новини, підписуйтесь мій телеграм-канал Шаркус, там все найшвидше виходить. Цей пост був і є в мене в телеграм-каналі, 12 листопада була публікація. Все, що потрібно тоді було робити, це майнути токен, натискати на екран. Так само, як і зараз, тільки тоді був бета-тест. Також від даного проекту можна було на халяву забрати 10 доларів за одну підписку, якщо у вас телеграм преміум, і також 3 долара, якщо преміум аккаунту у вас не було. У людей, яких є ферми, тоді забирали 150 доларів буквально за пару хвилин. Що можна сказати, гроші у проекту є. Тож надіємося на непоганий дроп. І так, давайте до діла, як заробляти. Перейшовши в бота, натискаємо майнити нот і клікаємо по екрану. та заробляємо токен. Також вступайте мою в команду, і чим вище ми будемо в топах, тим більше зможемо забрати з даного проекту. Посилання на команду також буде в описі. Тут зараз вже є лайфхаки, можна сказати так, чуть пізніше покажу. Ну що ж, давайте перейдемо до заробітку, і для зручності я поставлю записувати свій екран телефону, щоб кожного разу вам так не показувати свій телефон, що там відбувається. Після того, коли ми перейшли в даний telegram бот просто натискаємо «Майнити NotCoin і нас просто перекидає в програму, де вже можна. Натискати по екрану і е, забирати ось ці токени. Токени в вас додаються. Також тут є ось такі е, різні бусти, де дають вам у декілька разів е, більше даних токенів. Щоб заробляти набагато більше, тут є реферальна програма. Для цього натискаємо на Friend і можна взяти своє реферальне посилання. Ось тут є така оранжева кнопка, натискаєте на неї, вас вже перекине в бот, і ви можете скопіювати ось це своє реферальне посилання і скинути знайомим, друзям. І хто перейде по ось цьому реферальному посиланню, вам дають додатково токени. Просто так, за те, що ви закликали друзів. Давайте повернемось назад до майнінгу. Якщо ви тільки зареєструвалися, можете проходити завдання, і вам будуть за це давати. ось ці токени максимально зараз можна забрати мільйон двісті токенів. Для цього переходимо у вкладку Earn, гортаємо трошки нижче і бачимо, що є різні завдання у вкладці Web3 World вам дають там по 100 тисяч за кожне виконане завдання. Як правило, тут потрібно просто підписатись на всі ці телеграм-канали і просто підтверджуєте: виконавши всі ці завдання, ви будете мати на своєму балансі плюс 1 мільйон 200 токенів. Для того щоб виконувати завдання, натискаємо на будь-який списку, натискаємо старт. І починаємо підписуватись на всі ці телеграм-канали. Після того, як ви підписалися, у вас появиться ось ця зелена стрілочка, і таким чином, підписавшись на всі ці телеграм-канали, просто появиться кнопка клейм, і ви заклеймите ось цих 100 тисяч токені. Ну, і також у меню тут є вкладка Boost, переходимо на неї. Ми можемо якби, вдосконалювати свою енергію, також вдосконалювати швидкість клікання. І, наприклад, за один клік по екрану нам буде давати там не один, а 2, 5, 10, 25 і 50. Ця функція платна, можна розплатитися ось цими тонкоїнами. Натиснувши, наприклад, на батарейку, натискаємо GET, і бачимо, що рівень наш уже збільшився. І наступний рівень, щоб його ще збільшити, буде коштувати не 4 тисячі, а 8 ось цих коїнів. Перейшовши назад, для того, щоб вже заробляти, бачимо, що швидкість збільшилася, і, і я зараз натискаю, і в мене не один токен майнеться, а майнеться 5 штук. Також бачите, тут появляється ось такі бусти, коли ви натискаєте на нього, фон змінюється, і вам дають в декілька разів більше за один клік даних монети. І вже в телеграм-каналах багато інформації, що з'явився даний баг, не баг, не знаю, як це назвати, але якщо ви помалесенько натискаєте, Якщо ви не спішите натискати, наприклад, раз натиснули, через 2 секунди ще раз натиснули. Після того появляється дуже часто ось ця ракета, і ви можете в рази швидше майнити даний токен. Ви зараз бачите, десь отут, що я просто раз натиснув, чекаю другий раз натиснув і появляється ось ця ракета. Після того починаємо якнайшвидше натискати на екран. В мене працює в багатьох телеграм-каналах, також це працює. Тож користуйтесь даною функцією, поки її не забрали. Не знаю, можливо, це спеціально так придумано. Але як працює, тоді чому б не використовувати. Ну і наступне це вже ферми. Ферми можуть бути різні. Ви берете ваш телефон, вашого брата, батьків, знайомих. На вихідні, наприклад, коли всі вдома, ставите телефони, встановлюєте автоклікер і просто натискаєте. І автоклікер сам натискає. Вас не потрібно, і він сам буде майнити даний токен. Створюєте аккаунти, звісно, за своїм реферальним посиланням. Таким чином ви ще додатково отримуєте. Пару тисяч токенів за те, що закликали ваших батьків, знайомих і так далі. Після того, як ви створили декілька акаунтів, просто там на 2-3 години якого є яка можливість, ставити телефони на автоклікері і таким чином пробуйте абузити даний проект. Не знаю, що з цього вийти. Час покаже зараз, десь ви бачите тут чи тут на екрані, як це зараз працює, як люди це використовують, тож можете спробувати. А тепер на рахунок того, яка ціна буде даного токена. Ну насамперед я не думаю, що даний проект просто заскамить користувачів. Так як відомі інфлюенсери, такі як сам Дуров та різні потужні компанії, залетіли сюди. Все це ви самі можете зараз глянути в рейтингу. Тож я думаю, якщо у вас 1 мільйон токенів, розраховувати на 50 60 доларів, це нормально. Так, можливо, це будуть і більші суми в різних телеграм-каналах, різні думки. А також варто врахувати, що напевно не дадуть вивести одразу все, а просто поступово кожного місяця будуть розлоки. Тож підписуйтесь в телеграм-канал, там я буду вас інформувати. Уже ходять чутки, що токен залізять на біржу Bybit. Якщо брати до уваги такі проекти, як Світкоін і Омега Нетворк, залізли, то я думаю, з ноткоїном це буде набагато легше. Даний проект рази потужніше виглядає. Також вивести токен буде на гаманець Тон, який є в Телеграмі. Ось розказав найцікавіші новини на сьогодні про даний проект Тонкоін. Тож дякую, що додивились до цього моменту. Залишайтесь на youtube каналі Шаркус. Тут все про заробіток.